Ну що ж, ми розібралися з ключовими трендами на весну-літо 25-го року, з трендами сумок, і тепер час дізнатися, яке взуття буде актуальним в цьому році та на що можна звернути свою увагу. Але перш ніж ми розпочнемо, звісно, підписуйтесь на канал, залишайте лайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає розвитку нашого каналу. А також підписуйтесь на мій та Юлі інстаграм, ми там часом знімаємо дуже класні рілси, робимо фотосесії. Інколи, коли не забуваємо, показуємо своє життя і будемо старатись робити це ще частіше.
Раз в тиждень, а не раз в 2 тижні.
Отже, тепер до трендів. Взуття на шнурівці – головний акцент сезону весна-літо, і причому у всіх можливих інтерпретаціях. Кавалі робить ставку на високі босоніжки з шнуруваннями, Прада поєднує естетику препі зі шнурівками, як ніби знятими з кросівок, а Клое пропонує витончені балетки зі шнурівкою, що огортає ногу. Луї Вітон представив дуже незвичні босоніжки на платформі з шнурівкою, і я поки не розумію, чи вони мені подобаються. Драйс Ван Нотен експериментує з кольорами та фактурами, а Авава доводить тренд до максимуму, граючись із спорт-шик естетикою. Так що, якщо ви шукаєте для себе щось суперакцентне на теплу пору, то можете звернути увагу на цей тренд і обрати для себе таку інтерпретацію, яка максимально впишеться у ваш стиль. Наступне – клоги на дерев'яній підошві. Ну тут нічого дивуватися, адже стиль бохо очолює всі списки трендів і таке взуття ідеально поєднується з такими образами. Hermes пропонує варіанти сандаль та мюль, поєднуючи це взуття з більш мінімалістичними аутфітами. Miu Miu додає спортивних акцентів, Ула Джонсон грається з бохо-естетикою, що притаманна бренду. Burberry представили варіанти з каблуком незвичної форми або перетинкою, яка нагадує пенні-лофери. Мері Джейн від ностальгії до футуризму. Класичні Мері Джейн цього року переживають черговий злет в різних інтерпретаціях. Балі показує нам досить стриману та консервативну версію. Сімон Роша роблять ставку на балеткор, причому яскраво інтегруючи моду на унісекс у свої колекції. До речі, зверніть увагу, які прикольні гольфи, і це, між іншим, ще один тренд на колготки та панчохи у всіх можливих інтерпретаціях. Думаю, багато в кого залишились Мері Джейн з попередніх сезонів, так що все ок, вони досі актуальні. Наступне корт-кросівки в ретро-естетиці. Цієї весни вони виходять за межі спортивного стилю, стаючи ключовим елементом повсякденних образів. Gucci робить ставку у ретро-естетику, поєднуючи вінтажний силует із фірмовими логотипами. Miu Miu зробили акцент на кросівки на супертонкій підошві, що теж є трендом у цьому сезоні. Burberry пропонують варіанти відносно незвичної форми Та кольорів. Алохас, що заполонили Інстаграм, роблять ставку на незвичні кольори та фактури. Технологічні кросівки у повсякденних образах є ще одним трендом. Скандинавські дівчата надихають весь світ, поєднуючи своє найбарвистіше взуття для тренувань із несподіваними предметами, як от широкі джинси та об'ємні спідниці, і чомусь це завжди працює. Це не випадково, що цей стиль стає популярним саме зараз, враховуючи, що бренди м'яких кросівок, як от Hoka, Merrell і Salomon, популярніші, ніж будь-коли. Так що не переймайтесь, чи не надто по-спортивному виглядають ваші кросівки, коли збиратимете ваш аутфіт. Наступне – високі боксерські кросівки. У 2025 році високі боксерські кросівки переходять зі спортивних рингів у повсякденний гардероб, стаючи новим символом сили та зухвалості. Ці кросівки ідеально доповнюють як спортшик, так і гранжеві чи навіть романтичні образи, додаючи їм гостроти. До речі, у романтичний стиль дуже вдало на подіумі інтегрував ці кросівки бренд Loewe, а Стелла Маккартні показує дуже прикольні варіанти з великою кількістю шнурівок, що нагадують бахрому. Брелки та аксесуари на кросівках. Ми говорили про шарми на сумках, але якщо вам вже набрид цей тренд, можете перенести його на кросівки. Цей тренд започаткували такі гучні колаборації, як New Balance та Miu Miu. <laughs> Потім кажуть, що я неправильно бренди вимовляю. То не тому, що я не знаю, як їх вимовляти, а тому, що в мене язик заплітається. Цей тренд започаткували такі гучні колаборації, як New Balance та Miu Miu та Asics і Cecilie Bahnsen. Але взагалі вам не обов'язково спеціально купувати такі кросівки, ви можете проявити творчість і прикрасити ті, які у вас вже є. Легкі лофери. Ну, звісно, лофери нікуди не дінуться, але на заміну твердих і грубих пенні-лоферів приходять м'які та більш комфортні варіанти, чи навіть мокасини, які пропонує нам Tod's. У Miu Miu дуже красиві шоколадні лофери, а також лофери на підборах. До речі, ще один варіант лоферів на підборах представили Bottega Veneta. Взуття на танкетці. З того часу, як минулого року Чемена Камалі обійняла посаду креативного директора Chloé, бренд був на хвилі обговорення моди, а його вірусні босоніжки на танкетці, які носять відвідувачі показу в перших рядах, є ідеальним втіленням стилю бохо бренду. От просто зверніть увагу на людей, які сидять у першому ряду. Дріс Ван Нотен пропонує танкетку цікавої форми. До речі, подейкують, що популярності набудуть кросівки на танкетці, особливо ностальгічна пара Ізабель Марант. Так що час задуматись. Наступне взуття з тонким маленьким вирізом на пальцях, або, як їх ще називають, піп. Tory Burch створили туфлі з відкритим носом, які мають асиметричний отвір і косі підбори. Джамбатіста Валі пропонує дуже жіночні та казкові мюлі, а Miu Miu показали варіації слінгбеків.
А от у Атіко запропоновані металізовані варіанти. І останнє на сьогодні – це босоніжки з Т-подібними ремінцями. Таке взуття додає максимум сексуальності та витонченості у образ. І це підтверджують такі бренди, як Versace, Balmain та Armani. Ось такі от основні тренди. Звісно, що це не всі, звісно, що не обов'язково їм всім слідувати, але можна надихнутись та взяти щось для себе, якщо ви, наприклад, формуєте капсулу свого гардеробу на весну і не знаєте, яке взуття вам додати, а хочеться якоїсь родзинки, чогось цікавого, то можна, власне, почерпнути інформацію тут. Напишіть обов'язково, чи сподобались вам якісь варіанти, що ви плануєте придбати цієї весни, або ж, можливо, у вас вже є щось в гардеробі. У мене на сьогодні все. Цьом па-па!